Друзі, це просто неймовірно. Цим літом мій кактус зацвів всьоме. Так було майже завжди. Але в цьому році я навіть сумнівалась, чи буде п'яте цвітіння. Чому мені так здавалося? Тому що завжди мій кактус ехінопсис цвіте рівномірно. Тобто закладає бутони, а через місяць ці бутони відкриваються. Тобто від закладання бутонів до їх відкривання проходить 3-4 неділі. Так і виходить, що з березня до вересня кактус цвіте рівно 7 раз. А в цьому році, друзі, вийшло так, що з березня і майже до кінця літа він зацвів у мене тільки тричі. А ось тепер, в кінці літа і на початку осені, він квітує через кожну одну неділю. <laughs> Зараз я просто не встигаю за ним. Тільки відцвів і знову на слідуючу неділю розкриваються нові ароматні квіточки. Ось так ось, друзі. <laughs> Ну а тепер мені дуже цікаво, чи буде в цьому році вперше, що кактус поб'є свій рекорд і заквітує у восьме. До речі, друзі, минулого року він закладав стрілочки у восьме, але вони вже не встигли розвинутися. Це вже був жовтень, ну і звичайно, що рослинка відчула холода за віконечком і зупинилася в розвитку. Пішов мій велетень у заслужений відпочинок. Ну що, друзі, я не буду вже чекати на восьме цвітіння, нехай спить. Пізніше я розсажу ці дві грушки і подивимося, як він приживеться і чи буде квітувати після такого стресу. Щодо цього, то в мене є великі сумніви, що такий велетень з такими маленькими корінцями виживе після пересадки.